Збив людину та втік. В ніч з 4 на 5 травня поблизу Грушвиці під колеса автівки потрапив 57-річний чоловік. Коли точно сталася аварія, невідомо. Вже під ранок потерпілого на трасі знайшли поліцейські, які надали першу медичну допомогу та викликали швидку.
У лікарні потерпілого діагностували роздроблення стопи однієї ноги та іншої до коліна. Потерпілий повідомив, що на нього наїхав транспортний засіб. Орієнтовний проміжок часу скоєння ДТП із 23 години 4 травня по 8 годину 5 травня. Правоохоронці звертаються до громадян, якщо ви стали свідком дорожньо-транспортної пригоди чи володієте іншою важливою інформацією, яка допоможе встановити особу зловмисника, негайно телефонуйте до поліції.
Ще одна аварія трапилась ввечері 4 травня. Нетверезий 21-річний водій збив дитину та влетів у подвір'я приватного будинку.
21-річний місцевий житель, керуючий автомобілем ВАЗ, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та допустив наїзд на 11-річного односельця, який перебував на узбіччі. Після цього легковик протаранив огорожу приватного господарства та в'їхав у електроопору. Малолітнього потерпілого доставили до лікарні, де медики діагностували у нього політравму, перелом тазу, обох стегнових кісток та руки. Кермувальника затримали. Відповідно до огляду в медзакладі він був у стані алкогольного сп'яніння.
А от в Рівненському районі чоловік за образу дружини пішов з'ясовувати стосунки із кривдником. Розмова завершилась ударом ножем в живіт.
Поліцейські встановили, що 46-річна жителька Радиславки 4 травня в обідню пору пішла до місцевого продуктового кіоску, де її образливими словами обізвав 54-річний місцевий житель. Жінка поскаржилася своєму співмешканцю. Той, не вагаючись, схопив ножа та пішов з'ясовувати стосунки. Конфлікт між чоловіками переріс у бійку, під час якої 41-річний вдарив ножем у живіт 54-річного. Жінка спостерігала за сутичкою, ба більше, викинула предмет злочину у криницю. Криміналістам все ж вдалося його дістати. Вилучили з місця події інші речові докази.
Швидку потерпілому викликали місцеві жителі. Наразі після оперативного втручання загрози життю пацієнта немає. Ілля Томашевський, новини Рівного.